Так, друзі, огляд сайту Федерації шахів України по проханню, ну, проханню, не знаю, так звучить коректно, некоректно, одного з підписників, людини, яка підтримує канал. Величезне дякую. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І так, що ж тут коїться на сайті еф ш у? Раджу подивитися попереднє відео стосовно просування читерів, стосовно того, як читери очолюють комісії у Федерації шахів України. Ну, попередні і попередні, кому ця тема цікава, а ми подивимося ж таки, я бачу тут і позитив. Ось буде міжнародний конкурс з розв'язування шахових композицій. Відбудеться він у місті Полтава. Єдине, що я боюся, що цим керує Григорій Щербов. Це, е, не знаю, як це небезпечно чи ні. Щось написано, то так. Григорій, Анат... <laughs> арбітр Григорій Щербов. Друзі, це та людина, яка проводила, проводила турнірчики, так, у Полтаві. І в Полтаві хто лише не виконував майстра, лише той, хто не міг собі це дозволити. Ну, ви все розумієте, там виконували такі глухі люди, майстрів спорту, які, я не впевнений, що навіть на ка ем ес, в принципі, могли б грати в шахи. Але там навіть шахи не розставлялися. Тим не менш, на таку почесний такий турнір, на міжнародний конкурс ставлять арбітрам. Ну, це не дивно. Це не дивно, це у дусі Федерації шахів України. Що тут ще? Дитяча шахова ліга, ну це по-логіцьки, безліч читерів, не раджу там грати. З читерами боротьби не ведуть. Можете спитати про це не лише в мене, а й тих людей, які теж займаються питаннями читерства. Ну і ми бачимо, хто тут Кипіщук. Кипіщук, який сам у цьому лайні. Це все зрозуміло. <coughs> Дуже-дуже не раджу. Хочете грати в турнірах? А, так там грають не лише ж читери, друзі. Там же ж в таких турнірах я показував у своїх відео. Грають ті, хто поїхали до ер еф і підтримують ер еф. Я кажу, у, у командах, ну я розповідав за команду «Атлант», друзі, де грають ті, хто співпрацюють з ер еф. Це жахіття. Я не знаю, «Атлант» зараз грає в дитячій шаховій лізі чи ні, я не слідкую за цим. Але давайте відкриємо. Але давайте відкриємо. Є тут команда «Атлант» чи ні? Бо по команді «Атлант» я робив детальний огляд. Кременчук, ну так, вона тут була раніше. Раніше була. Там і читери у тій команді. Була, була серія з дві тисячі двадцять другого року. Я показав, що ті, хто підтримували агресію, грали у цій команді. І ті, хто заблоковані за читерство, безліч шахістів. Я просто сказав по тим, кого знав сто відсотків. Зараз я не бачу тут команди «Атлант». Це не означає, що я думаю, думаю, що у лізі все рівно ось безліч, я навіть по назвам команд е, можу здогадатися, що дехто читерить і так далі. Але безліч там читерів, постійно люди на це жаліються. Не бачу, чесно кажучи, тут зараз команди Атлант. Можливо, я неуважно дивлюся, але команд ми бачимо багато насправді. Може, вони змінили назву, знаєте, щоб е, е, ну, після моїх відео. Хто його знає. Ну, добре. Я кажу так, якщо ви за чесні шахи і хочете, щоб дійсно не було читерства, то вам цей сайт не підходить. Вам підходить наша ен ше ел, найкраща шахова ліга, де немає жодного, а, я не знаю навіть казати людини чи ні, ну хай буде жодної людини, яка а, чекає або навіть підтримала, звичайно, агресію. Таких в нас, я просто з такими людьми не спілкуюся, я їх відразу блочу від, від усюди. І, звичайно, в нас немає читерів. В нас в турнірах немає читерів. За все життя двоє все ж таки намагалися пролізти, але були відразу заблоковані і відправлені назавжди. І їх ще ми а, зробили так, що їх відразу забанили, показали для Лічесу, подивіться, що коїться, і їх відразу забанив ще сайт Лічес. Тому, друзі, якщо ви хочете грати в турнірах з патріотами, в турнірах з е- без читерів і в турнірах лише з позитивним для вас результатом, тобто так, ви можете зіграти погано, ну, а ви при цьому не втрачаєте безліч рейтингу, тобто не педагогічно побудована там система. Ви, якщо ви, наприклад, любитель або для своєї дитини шукаєте такі турніри, потрібно, щоб це все йшло на радість і щоб рейтинг міг лише збільшуватися. Принаймні в таких, в любительських турнірах, не, е, не справжніх, а ось онлайн-турнірах, так? І тому в нас лише позитивне накопичення рейтингу. Дуже раджу замовити ен ше ел і вже сьогодні прийняти участь у неймовірно цікавій події. Подивитися, як грати проти сицилійського захисту. Спробувати свої сили проти майстра спорту, маючи гандікап у дебюті, проти одного з провідних тренерів школи, мого колишнього учня. Тому, ну, вибір ваш. Звичайно, цікаво, тут багато в них команд, але, ну, грати з читерами це несерйозно. Далі, Всеукраїнська онлайн-шахова ліга. Так, турніри кожного дня на сайті Лічес. Вау, як перша ліга. Це спільнота шахістів без розряду та новичків. Ну, тобто зовсім для новичків. Як сюди зайти можна, не можна?
Ага. Так. Це перша варіант, дев'яносто чотири учасника і спільнота шахістів від четвертого розряду та вище. Все. Тобто, ну, четвертий розряд, люди, друзі, ви розумієте, це ті, хто не кожного разу отримують дитячий мат. Це четвертий розряд, або їх ще називають перший дорослий, завдяки Федерації шахів України, у ці афери крутяться. Ой, перший дорослий, вибачте, перший дитячий і перший юнацький. І, о, вірно, перший юнацький. І е, потім в мене в сина перший розряд. Не перший, а перший юнацький. Це четвертий завжди був. Це означає, що людина вивчила, як ходять деякі фігури, і там десь у турнірі з тими, хто отримує дитячий мат кожного разу, вона зіграла, набрала, здається, шістдесят відсотків очок потрібно набрати. Давайте подивимося, що тут від четвертого разу. <laughs> Онлайн Ліга Профі. Друзі, за це потрібен в аду окремий котел. Ну, читерам окремий, а це, ну це ж таке обдурення. Яке профі? Що за Андрій Сергійович? Хто це такий Андрій Сергійович? Є контакти цього Андрія Сергійовича? Як це на сайті Федерації шахів України дається? Друзі, хто знає, напишіть в коментарях, що це за такий Андрій Сергійович? Хто це такий? Який четвертих розрядів, тобто це тих, ну, самі початківці, він називає профі. Ліга профі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І що, знайшлося, знайшлися якісь бажаючі, які грають там? Друзі, це рівень Федерації шахів України. Замість того, щоб перевіряти, хто та що дає об'яви, тут, по-перше, без прізвища. Як це без прізвища? Я повинен знати, хто організатор. Може, він читер, я не хочу з ним мати справу. По-друге, ну як це? Ім'я по батькові, а прізвище де? І куди дивиться Федерація шахів України? Вона ж повинна відповідати за те, що на її сайті. Ліга профі. Так, друзі, в нас в Україні... <laughs> А я там у тих оглядах жахи В Д Л Х розповідаю, що там з першим розрядом, коли називають себе профі, що це, ну, обман і так далі. А тут четвертий розряд вже профі. Друзі, ну це, звичайно, ганьба. Ганьба і тим, хто це розміщує, ганьба тим, хто створює. Ну, вмикайте голову, яке профі? Ну, профі це, ну, хоча б майстри спорту, і то не кожен майстер профі. Ось в нас, в, в мого учня і тренера, одного з найуспішніших дитячих тренерів Новій Зеландії, учень, учень його, пішов на турнір і виграв тисячу доларів.
Ось це хоч він якось до профі наблизився. Він грав і в наших турнірах. Ну там рівень такий між першим розрядом там ка ем ес. Оце більш-менш профі. Він заробляє гроші своїм розумом. А це четвертий розряд, третій, перші, ка ем еси, які не виграють нічого, які аматори, які навіть не мають звання майстер спорту, вони не можуть бути профі. профі. Хоча багато ка ем есів грають у шахи доволі непогано і можуть бути непоганими тренерами, звичайно. Але вони не профі, в принципі, як гравці. А тут з четвертим розрядом називають Ліга профі. <laughs> Це жахіття, друзі. Це неймовірно весело, насправді. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. І долучайтеся до ен ше ел, найкращої шахової ліги.